Твій, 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 твоя, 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 твоє, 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 твої, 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 твій, твоя, твоє, твої, твій, твоя, твоє, твої, твій, твоя, твоє, твої, твій, твоя, твоє, твої, ти, твій, твоя, твоє, твої. Це твоя вулиця? Так, моя. Твій будинок там? Ні, він тут. А це твоє вікно? Так, моє. Там твоя кімната? Так, моя. Це твій батько? Ні. Це мій дядько. Він водій? Ні. Він пілот. А це твоя тітка? Так. Вона фізик? Ні. Вона музикант.